Вітаю! В ефірі «Гарячі новини». Головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Історичний візит Франсуа Олланда. Вперше за двадцять років очільник Франції офіційно відвідав Сполучені Штати. Тойота закриває виробництво в Австралії до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Роботу втратять понад дві з половиною тисячі людей. В Сингапурі стартувало авіашоу. Керівники компаній Airbus та Boeing готові підписувати нові контракти. Історичний візит Франсуа Олланда. Вперше за майже двадцять років очільник Франції офіційно відвідав Сполучені Штати. Цей візит французького президента до С Ш А особливий. Барак Обама вперше приймає європейського гостя за найвищим протокольним рівнем. Що ж до Франсуа Олланда, то він перший французький президент після Жака Ширака, який отримав таку честь.
Way to start a state because what it signifies is the incredible history between the United States.
Я вважаю, що це гарний початок для візиту на державному рівні, адже це символізує багату історію зв'язків між Сполученими Штатами та Францією.
Головні теми триденного візиту – сирійський конфлікт, ядерна програма Ірану та боротьба з ісламістами у Північній Африці. Ситуація в Україні теж на порядку денному. Україна отримає новий уряд впродовж двох тижнів. Про це повідомляють низка українських ЗМІ. Це дозволить Києву отримати наступний транш кредиту від Москви – два мільярди доларів. Видання пишуть, що це підсумок переговорів українського президента Віктора Януковича з російським колегою Володимиром Путіним у Сочі. На тлі кризової ситуації учасники Майдану чекають від політиків ефективного плану дій.
Я вважаю, що політики, опозиційні лідери у даний час немовби розгубилися і самі не знаходять виходу із тої ситуації, що склалася.
В період напруженого перемир'я на Грушевського активісти Майдану часу не гаяли і взялися за освіту. В Українському домі діє бібліотека Майдану. Користувачі не повинні реєструватися, щоб отримати книгу в користування, однак зобов'язуються її повернути. Бібліотека налічує вже більше п'яти тисяч примірників. Книги приносять волонтери. Європейський Союз готовий допомогти у розв'язанні кризи в Україні, а саме сприяти політичному діалогу та фінансово підтримати реформи. Водночас не виключає санкції за умови загострення конфлікту. Українське питання в Брюсселі обговорювали міністри закордонних справ країн Є С. Європа підтвердила свої зобов'язання підписати угоду про асоціацію, як тільки Україна буде до цього готова.
Ми готові підтримати процес діалогу, який дуже важливий, щоб покласти край цій ситуації, і ми готові допомогти економічною підтримкою із реформами.
Після саміту Є С Росія, що відбувся в січні, ми побачили, що російський економічний тиск на Україну посилився. Ми також побачили вороже загострення пропаганди російських державних медіа проти Євросоюзу. Ми будемо й далі намагатися у дипломатичний та європейський спосіб допомогти у вирішенні проблем Києва.
Тайота залишить Австралію до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Японський автовиробник заявив про зупинку конвеєрів з виробництва машин і двигунів. Там працює понад дві з половиною тисячі робітників. Профспілки звинувачують владу в тому, що уряд нічого не зробив, аби утримати Тайота в Австралії.
Ми працювали тут як одна команда.
As one
За підтримки постачальників та уряду ми зробили усе, що могли.
everything to that effort. Unfortunately, however,
На жаль, ми були змушені ухвалити це болюче рішення – припинити виробництво автівок до дві тисячі сімнадцятого року.
by the end of twenty seventeen.
В Тойота не приховують причин: зависока конкуренція, дороге виробництво і занадто сильний курс австралійського долара. Саме з цих причин з Австралії вже поїхали General Motors та Ford. Далі передаю слово своєму колезі Віталію Сербуленко. Він розповість про гарячі бізнес-новини. Віталій, вітаю.
Спасибо, Виктория. Здравствуйте! В эфире новости экономики. Украина продолжает поиск возможностей для диверсификации поставок газа. Госземагентство выдало разрешение на участок для строительства терминала по приему сжиженного топлива рядом с портом Южный в Одесской области. Построить его необходимо в сжатые сроки, поскольку скидка на российский газ краткосрочная, говорят в Минэнерго. Впрочем, такой способ поставок сейчас далеко не самый эффективный, отмечают эксперты. Вчера пресс-службе Главного управления Государственного земельного агентства в Одесской области сообщили, что выдали госпредприятию «Национальный проект эл эн джи-терминал» разрешение на разработку проекта землеустройства по отводу земельного участка. Под терминал передается тринадцать с половиной гектар на территории Сычавского сельсовета Коминтерновского района в непосредственной близости к порту Южный и Одесскому припортовому заводу. Проект предусматривает строительство терминала с годовой мощностью перевалки десять миллиардов кубометров и объемом хранилища пятьсот тысяч кубометров. Будет построен также газопровод длиной шестьдесят пять километров для соединения объекта с украинской газотранспортной системой. Стоимость проекта оценивается в восемьсот пятьдесят шесть миллионов евро. Райффайзенбанк Интернешнл получил двенадцать предложений от потенциальных покупателей его бизнеса в Украине. Об этом сообщил исполнительный директор банка Карл Севельда.
Мы ведем переговоры с заинтересованными сторонами. Сначала было двенадцать предложений, несколько мы исключили. Несколько заинтересованных сторон проводят юридическую экспертизу, сказал Севельда, добавив, что решение по продаже еще не окончательное. Он также сообщил, что украинский бизнес банка получил прибыль девяносто миллионов евро в прошлом году, а балансовая стоимость его активов составляет около восьмисот двадцати миллионов евро. Второй по величине банк Центральной и Восточной Европы в прошлом году сообщил, что может уйти из Словении, Украины и Венгрии, но пока не имеет определенных планов. Ряд европейских банковских групп в последние годы покинули рынок Украины на фоне девальвации гривны в две тысячи восьмом году, создавшей заемщикам трудности с выплатой кредитов в иностранной валюте. Объем безналичных операций с использованием платежных карт вырос в две тысячи тринадцатом году более чем в полтора раза, до ста пятидесяти девяти миллиардов гривен, сообщили в Нацбанке. Большую роль в этом сыграли платежные системы, которые популяризируют расчеты картами. Банкиры рассчитывают на значительный рост рынка и в текущем году. Отчасти этому будут способствовать Нацбанк, который намерен активизировать эмиссию карт национальной системы массовых электронных платежей. Топ пять крупнейших эмитентов карт в Украине остался почти неизменным. Приватбанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк Аваль, Дельтабанк и Укрсиббанк. Дельтабанк сумел подняться на одну позицию после того, как перевел к себе на обслуживание клиентов Кредитпромбанка. Рост безналичных платежей банкиры считают ожидаемым. В прошлом году количество банкоматов увеличилось почти на двенадцать процентов, стало больше и платежных терминалов. Их количество поднялось до двухсот двадцати одной тысячи, из которых сто девяносто две тысячи торговые посттерминалы. Банкиры уверены, что в этом году тенденция сохранится. Продажи автомобилей крупнейшего российского автопроизводителя «АвтоВАЗ» в январе две тысячи четырнадцатого года сократились на двадцать один процент до двадцати трёх тысяч шестисот сорока семи штук, подпортив статистику продаж в Российской Федерации. После сильного декабря падение связывают с окончанием господдержки автокредитов, следует из сообщения Ассоциации европейского бизнеса. АвтоВАЗ оказался лидером падения в первой десятке брендов, где самыми быстрорастущими стали Nissan, показал рост на двадцать четыре процента до одиннадцати тысяч пятидесяти одного автомобиля, и Mitsubishi, рост на двадцать пять процентов до пяти тысяч штук. В середине прошлого года правительство Российской Федерации, видя снижение спроса на автомобили в стране, решило поддержать рынок из бюджетных средств, дав субсидию на покупку двухсот шестидесяти тысяч автомобилей в кредит. Цены на нефть растут, поскольку инвесторы надеются, что новый председатель эф эр эс Джанет Йеллен продолжит политику, благоприятную для сырьевых рынков. Инвесторы рассчитывают, что в ходе первой речи Йеллен в Конгрессе она сообщит о более медленном сокращении стимулов, учитывая неоднозначные показатели американской экономики. И это были все экономические новости. Передаю слово Виктории. Виктория.
Дякую. Це був Віталій Сербуленко з останніми бізнес-новинами. Продовжуємо далі.
В Сингапурі стартувало авіашоу. Керівники компаній Airbus та Boeing готові підписувати нові контракти. За даними експертів, перевізники з В'єтнаму, Індії та Таїланду планують купити понад сотню пасажирських лайнерів на майже вісім з половиною мільярдів євро. Останнє слово в авіамоді – це Dreamliner сімсот вісімдесят сім та Airbus триста п'ятдесят. Конкуренти-виробники сподіваються на те, що проблеми на динамічних ринках, які спричинили відтік капіталу, не вплинуть на кількість замовлень.
Протягом наступних двадцяти років азійсько-тихоокеанський ринок буде найбільшим у світі. Ми вважаємо, що пасажиропотік зростатиме щороку десь на шість цілих три десятих відсотка, вантажопотік на п'ять цілих вісім десятих. І як наслідок попит у цьому регіоні зросте до тринадцяти тисяч літаків.
На цьому ми завершуємо цей випуск Hot News. Телефонуйте та діліться з нами, якщо у вас є власні гарячі новини. Більше дізнавайтесь на наших сайтах та у соціальній мережі Facebook. Побачимось!